Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні будемо розпаковувати з вами посилочку. Це не орхідейки, тому якщо е, вам не цікаві інші рослинки, то ви можете прогорнути. А кому цікаво, сьогодні ми подивимося, що я заказала для свого садочку. Е, це <laughs> вчора я вам показала трішечки іншу посилочку, не тільки я заказую, а й чоловік заказує. Та, хоча обоє вони зелененьким скотчем було, тому якби <laughs> мене вело е, в заблудження. Е, ця посилочка прийшла сьогодні з утра, тому якраз я е, розпакую з вами, покажу, які е, орхі, е, орхідейки, рослинки я взяла. Тут дві е, рослини, два ті, що в'ющіся, плетуться, і одна рослинка е, е, це гранат. Я хочу попробувати. В принципі, я бачила в нашій місцині, вони зростають і захотілося також попробувати. Так що давайте будемо відкривати. Та посилочка, що вчора я вам показувала, це прийшли е, е, все, що треба для наших дівчат, для черепашок, тому що ми трошки хочемо змінити, змінити їм систему, хочемо поставити фільтр, щоб не так часто міняти воду, бо дівчата вони гарні, але дуже е, замазуються частенько, особливо влітку, як вони е, ну, прям добре себе почувають, е, дуже треба багато, ну, часто міняти е, воду. І тому хочемо поставити фільтр. Зараз ми, е, я там вставлю кусочок, покажу. Е, ми почали міняти воду і потихеньку в кінці відео я вам покажу. Е, в кінці відео ні, мабуть, не вийде, не встигнемо. Ну, в іншому відео я вам покажу, що з цього вийшло. А поки що будемо... Так, так, хочу вам показати. Починаємо міняти воду у наших дівчат. Чоловік хоче тут е, по-іншому зробити систему, щоб була фільтрація. Е, потім покажу остаточний результат. Ну, а поки що з, е, зливаємо воду. Відкривати цю посилочку. Вона довгувата, тому що я брала вже підрощі е, рослинки. І так, ось так. Не впаку... Ну як не впаковані, вони друг другу якби, вони тут не двигаються. Мабуть, я переставлю від, трошки відео, щоб вам було е, зручніше видно. Так чи ні? Зараз подивлюсь. Так, так, переставила, щоб вам було зручніше видно. Перша. Так, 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 так. А, вони сюди аж пхнули. Отак. Перша рослинка ось така. Акебія.
Ну, гарненька, свіженька. Всі повиходили. Я, звісно, вам ставлю відео. Е, не відео, а самі е, рослинки, що воно таке. Е, ця рослинка, що мені сподобалось, вона видержує до двадцяти градусів морозу. Тому, тому я і взяла, бо в нас можуть бути і такі холодні-холодні зими. Так, це в нас хто? Туніка гранатка. Не знаю, хто. Так. Ще одна, ну ця менша. А, це, це гранат. Це мій гранат. Ось такий. Це я сюди вставили, щоб зафіксувати його в цьому, в самому е- ящику. Це гранат. Я його буду садити е, все ж таки в, в горщик, не відкрите, відкритий ґрунт. Так, і остання. Ой, боже, ой, боже, яке воно тонюньке. Ой, боже, яке воно страшненьке. Чи буде толк, чи не буде. Так, ось так називається. І такі тонюнькі, ну це молоде-молоде, молоде-молоде, дивіться, тонюньке, тонюньке. І аж отут є такі пагончики, пагони. Ой, не знаю. Щось, щось воно не дуже <laughs> мені подобається, зато найкрасивіше з усіх. Я так думаю, ви вже побачили, які вони. Так, якщо ви бачите, містер Джонс теж на прогулянки. Ми його вигулюємо тільки так, тому що е, у нас два коти, у нас велика дорога з одної сторони, е, і у нас два коти за два роки їх просто задавили. Тому цього кота ми не випускаємо. І е, він виходить тільки на прогулянку, як собачка на поводку. То зараз защипнула, і він тут гуляє на сонечку. Так. Ой. Ну, отакі рослиночки. В принципі, постав, зразу їх не буду садити в ґрунт. Я їх, мабуть, з тиждень отак під верандою оставлю, щоб вони при, привикли до, е, до вулиці, бо більш всього вони зростають на самій... О, тут навіть, бачите, можна було і не вставляти фото. Єсть.
Є тут така краса, дуже вона мені сподобалась. Щоб вони привикли, е, трошки закалилися, окліматизувалися, і десь через тиждень ми їх посадимо. Тим паче у нас на ці виходні, на суботу-неділю, знову передають таку не ахті прохолоду і гарну прохолоду. Так що тут вони під верандою будуть в затишку, але е, якраз потихеньку прийдуть до кліматизації. Так, і цю покажу. Ось така краса. І ви бачили, які в неї получається, з неї получаються фрукти, які можна їсти, я хочу вам сказати. Тому й взяла. У мене все повинно, майже все повинно бути їстівне в моєму садочку. Ну, така я. <laughs> Квіточки в мене для краси, для, для моєї душі. А от деревця і все, ну, кроме роз, звісно, рози також. У мене є в'ющіся. А все остальне, всі дерева, все це, я, іменно я саджаю. Те, що не їстівне і росте в мене, це те, що залишилось від м, попередніх хазяїв. Вони дуже ялинки полюбляють. Я не фанат, чоловік не фанат, то по максимуму ми від них е, позбулися. Залишилася тільки жива е, огорожа там, яку ми раз в два роки стрижемо. Зараз папа, тато навчився, то я наймала когось, щоб мені стригла. Тепер тато навчився і тепер він стриже. І ось такий гранатик. Надіюсь, що в нас уже щось може, може вже й по осені щось буде. Ну, подивлюся, подивлюся. Ось такі рослинки. Е, якщо вам буде цікаво, я покажу, як я їх буду садити, або покажу, де я їх посаджу. А ми, так, зараз хочу вам показати хазяїна. А ми підемо з Джонсом провіряти, як там йде робота у мого чоловіка, чи продвигаються наші фільтри, чи ні. Ну, а я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Джонс, і кажи, Джонс, і кажи пока-пока, пока.